Всіх вітаю! Ви на каналі Танго Таро і з вами я, Лариса, тарологиня, що танцює танго. Сьогодні е, мій розклад на наступний тиждень я вирішила зробити не на два варіанти, як завжди, а на три. Можливо, комусь це буде зручніше. Ви можете обрати чи свою колоду за рубашкою, чи камінчики рожевий, зелений чи такий жовтенький. Сьогодні в моєму розкладі будуть приймати участь три колоди виробництва «Стратег». Всі три колоди з Аврори. Оце котяча колода, оце така, ну, звичайна колода, і це така більш темна, така цікава, більш темна колода. Ну, неважливо. Задумайте або число один, два, три, або подивіться, який камінчик вам більш до вподоби. І поки ви думаєте, я вам нагадую про підписку, про лайк. Я буду дуже вдячна всім своїм підписникам. Тож, двієчки чекають, трієчки також йдуть чекати. І ми починаємо з першого варіанту. Хто обрав перший варіант і оцю колоду з котиками, для вас розклад на наступний тиждень з восьмого по, яке там, по дванадцяте червня. Я завжди, як завжди забуваю подивитися в календар, які там дати в нас будуть. Ну, до речі, я хочу сказати, що це, мабуть, і правильно, бо не треба прив'язуватися до конкретних дат. Розклад спрацює тоді, коли ви його побачите, хоч за півроку. І це не важливо, які я дати тут озвучую. І ще я хочу вам нагадати, що загальний розклад – це добре, але е, найбільш ефективні – це індивідуальні розклади, ваші особисті розклади. Е, за ними ви можете звертатися до мене в Інстаграм. Тож, перший варіант – загальні тенденції тижня, позитив тижня, негатив тижня, е, карта порада і карта попередження. Перша карта – основні загальні тенденції тижня. Основні ваші енергії будуть направлені, по-перше, на родину, на сім'ю, на свій, ну, будинок чи квартиру, де ви живете, такі побутові основні енергії будуть. Енергії комфорта, якихось, може, покупок таких, знаєте, які направлені саме на родину, на побут, на комфорт. А також будуть підніматися такі теми, як гроші, які також йдуть на родину, на сім'ю, або гроші, які дістаються, дістаються у спадок. Щось таке, сімейні якісь, якісь гроші, або отримання, або витрачання цих грошей на, на сім'ю і на родину. Основні енергії – це матеріальне і те, що пов'язано з домом і з родиною.
Позитив тижня, король пентаклів. Ну, це також голова родини, це гроші, це велика сума грошей. Позитив може в чому бути? Якщо ви щось плануєте придбати і накопичували, то ви накопичите, у вас буде ця сума. Або якщо, ну, просто ви отримали чи отримуєте якусь таку велику суму грошей, то ви цією купою грошей будете розпоряджатися розумно, прагматично, з, з практичною якоюсь користю, да? Не протринькаєте це, ці гроші, а саме чи придбаєте щось на них, або просто от візьмете і будете їх ну, берегти. Тобто позитив буде у грошах. І ще в кого, <laughs> якщо дивляться жінки, то позитив буде від вашого чоловіка, да, може він вас чимось так побалує трішечки грошами чи подарунком якимось. Ну, знов повторю, що і за цією картою, і за цією в позитиві може бути і придбання нерухомості, і щось придбання для дома, да, для побуту, для вашого, для комфортного. Це такі побутові прилади якісь, ну, там, по типу пральної машинки чи щось таке, да, якась велика сума грошей, яка буде витрачена на ваш комфорт. Ну, а якщо просто дивитися, що це король, то позитив може прийти через чоловіка, через мужчину, да, який е, має, ой, господи, має гроші, убіг <laughs> чоловік, має гроші, має змогу допомогти вам, якщо треба. Це може бути ваш керівник, да, і через нього, і від нього буде позитив на вашу сторону, на ваш бік. Негатив, карта сила. Ну, карта сила в негативі показує, що ви можете захворіти, ви можете, знаєте, втомитися, і у вас не буде сил чимось такимось займатися. Може, ви до цього дуже працювали, так, знаєте, посилено, і сила в негативі каже, що <laughs> сили скінчилися. Ще сила в негативі – це може бути конфлікт, скандал, ви можете не втриматися, не втримати себе в руках і вступити в якусь там суперечку з кимось. Да? А, за силою в негативі, ну, це більше, да, коли ви не стримали свої такі, ну, негативні якісь емоції і не змогли втриматися. Тобто вас покинула сила духу чи сила волі. Ну, може, сила в негативі, знаєте, оце сказала про силу волі і згадала, що, можливо, у вас є якісь зобов'язання, які ви, ну, тримаєтесь, притримуєтесь їх, да? Або просто от ходите кожного дня в спортзал, чи там три рази на тиждень. І в негативі буде те, що у вас сили скінчилися, і ви не змогли себе зібрати докупи, не змогли силу волі так взяти в кулак і не пішли нікуди, пропустили тренування або щось таке.
Порада на тиждень вам двійка мечів. Порада каже, щоб ви на щось закрили очі і пішли на компроміс. Отак от буде для вас найкорисніше, що ви можете зробити. Якщо у вас є ваша думка і чиясь протилежна думка, вам треба знайти компроміс, щоб не загострювати конфлікт. А карта попередження, чого не треба робити, туз жезлів. Ну не треба діяти згоряча, як то кажуть. Да? Спершу подумайте, згадайте про компроміс. За, за тузом жезлів ми можемо спалахнути так, от сила також про це каже, що ми себе не втримали в руках. І туз жезлів також каже, що ви можете себе не втримати, спалахнути і наробити дурниць, бо за тузом жезлів ми так побігли, а потім ще думаємо. Ось, так що попередження, не робіть так. Та, трішки охолодіть голову, бо в карті пораді мечі, холодний розум. Тож дійте не імпульсивно, а дійте зважено і роздумливо. Отакий у нас був перший варіант. Зараз буде розклад для тих, хто вибрав другий варіант і вибрав оцей зелений камінчик. Для вас також подивимось наступаючий тиждень, що вам несе. А я нагадую, що найбільш ефективним буде індивідуальний розклад, тож звертайтеся до мене в Інстаграм або хоча б підпишитесь на мене в Ютубі і поставте лайк цьому відео. Тож, загальні тенденції тижня для другого варіанту, позитив тижня, негатив тижня, карта порада і карта попередження. Так, загальні тенденції тижня, шістка жезлів. Ну, успіх. На цьому тижні ви чогось досягнете, якогось результату того, що ви робили. Така тенденція в цьому, на цьому тижні буде, така енергія, що ви будете на виду, ви, вас буде видно, ви проявитесь якось, ви в чомусь можете ем, бути успішнішим за інших. І оці енергії, да, така гордість, ви будете пишатися собою, ви будете прям в лучах слави, як то кажуть, купатися, і такі будуть тенденції тижня. Але не забувайте, що за спиною у вас можуть бути стояти як ваші друзі, які раді за вас, так і ті, хто вам заздрить, або кого ви обійшли, да, на цьому шляху. Тож радійте, але будьте начеку. Позитив тижня, вежа. Дивний позитив, що я можу сказати? Ну, вежа – це така карта непередбачувана, да? Але раз вона вийшла в позитивній позиції, по-перше, це може бути, дивіться, коли негативна карта, така не дуже приємна, виходить в позитивній позиції, Це означає, що якщо і трапиться з вами щось погане, то е, у вас будуть такі мінімальні наслідки цього поганого. Або ви будете це або передчувати, або будете проінформовані, і ви зможете мінімалізувати ці ну, наслідки, да, підготуватися, щоб оця, оця вежа вас не застигла отак от зненацька. Тобто це перша моя трактовка. А друга трактовка – вежа в позитиві. Це, от знаєте, коли все зруйнувалося, те, що було навколо вас, щось, ну, наприклад, раптово вас звільнили, або раптово у вас щось зламалася, ваша машина, і ви не можете нікуди їхати. Так оце в позитиві, знаєте, от мені спало на думку, коли ти запізнився на «Титанік». От в тебе, здається, світ рушиться навколо тебе, але ж ти ще не знаєш, що це для тебе на позитив. Так і тут, якщо ваша машина зламалась, може ви поїхали на метро і не попали в Д Т П, або якщо ваша пральна машинка там зламалася і щось потекло, да, чи ви затопили сусідів, і ви там чекаєте і майстрів, ви вигрібаєте цю воду і так далі і тому подібне. Можливо, в саме цей час, там, де ви могли б бути, якби не ця аварія, там би щось таке з вами трапилося. Тобто якась, може, несподівана, раптова неприємність, як вам здається, але вона вас може вберегти від більшої неприємності. Але вона звалиться так вам на голову несподівано. Негатив, сонце, отак. Дивіться, карти помінялися місцями. Негатив сонце – це дуже позитивна карта, і вона падає в негативі. Що тут може бути в негативі? А, дивіться, і тут старші аркани, тут такий тиждень буде непростий. Ну, по-перше, дивлячись на вежу і дивлячись на сонце, одразу приходить на думку слово вогонь. Тож, може, оця несподіванка бути пов'язана з вогнем. Да? Ну, це згадую, да, в якій країні ми живемо і яка обстановка в нас. Тож, дивіться, будьте обережні, якщо лунає з телефону сирена, мабуть, біжіть до сховища, бо вогонь зненацька, з неба і так далі і тому подібне. Я думаю, вам не треба багато пояснювати. Але давайте звузимо, да, такі глобальні події, звузимо до чогось такого. За сонцем в негативі це може виплисти наружу якась така інформація, прояснення чогось, що вам принесе, ну, негатив якийсь, якась правда вилізе наружу, і вам це буде неприємно. Чи може це те, що ви приховували, хотіли сховати, а воно, ну, стане відомим всім. Або це для вас буде якась правда, якої ви досі не знали, і вам хтось розкриє на це очі, і вам це буде неприємно. Ну і ще за сонцем в негативі, знаєте, може якась людина така дуже егоїстична може бути поруч з вами, і вона вам принесе якийсь негатив. Таке може щось ще сказати.
Дивіться ще за картою Сонце в негативі або в такої, коли, ну, трішки не дуже приємно. Це може бути, наприклад, на роботі чи де ви там знаходитесь, камери спостереження, коли вас засняли щось таке, і потім на загал, може, опублікували, чи е, ви щось хотіли приховати, да, і ви не знали, що там камери спостереження. Тож, якщо будете щось таке робити е, заборонене, е, то ви переконайтеся, що там немає камер спостереження. Отак я вам скажу. Карта порада, двійка жезлів. Ну, не поспішайте, озирніться навкруги, подумайте, чи воно вам треба, чи не треба, зважте всі варіанти, розгляньте всі варіанти, пошукайте інформацію в інтернеті, будьте на зв'язку, будьте, ну, тримайте інформацію, да? А потім вже дійте, не треба спонтанності, не треба поспішних дій. Карта попередження, чого не треба робити, двійка пентаклів, дві двієчки, бачите? Тут не поспішати, двійка пентаклів, чого не треба робити. Не треба намагатися всидіти на двох стільцях. Якщо вам пропонують дві роботи якісь, да, подумайте десять разів, бо за цією картою ви можете не впоратися. Карта попередження каже, не треба хапатися за ці дві можливості. Якщо у вас є якась така історія кохання втрьох, наприклад, да, є жінка і хтось там ще, яка є можливість ще одну жіночку, да, собі там десь, то двійка пентаклів каже, не треба, бо бачите, сонечко, стане все відомо, все тайне стане явним. Ну, тобто отак, не, не намагайтеся всидіти на двох стільцях, у вас це не вийде. Принаймні, добре-добре подумайте перед цим. Отакий був прогноз для другого варіанту. І зараз переходимо к третьому варіанту. Ті, хто обрали оцю колоду і жовтенький камінчик, це передбачення для вас на наступний тиждень. Нагадую вам про підписку, будь ласка, і лайк, якщо вам це цікаво, інтересно і корисно. Буду вдячна за коментарі, що у вас е, справдилося з цього розкладу, або, може, ви якось по-іншому бачите трактовку цих карт. Пишіть, будь ласка, поспілкуємось. Тож, загальні тенденції тижня для третього варіанту, позитив тижня, негатив тижня для третього варіанту, карта порада і карта попередження для вас. Так. Тож, загальні тенденції тижня – це дев'ятка пентаклів, комфорт.
Комфорт і такий, знаєте, спокій, коли у вас все є. Ви всім задоволені. Отакий буде тиждень, що ви будете задоволені всім. Можливо, ви будете відпочивати з комфортом в таких умовах, знаєте, коли ви розслаблені. Ви знаєте, не просто ви будете відпочивати, да, якийсь маленький відпочинок, але ви будете знати ціну цьому відпочинку, що ви його заслужили, ви на нього заработали, ви е, ну, пройшли якийсь шлях до цього. І тепер ви можете розслабитися, отримати задоволення і ні про що не думати. У вас все гарно. Позитив тижня, туз мечів. Ну, в позитиві це прийняти якесь рішення, яке вже довго чекає на це, або ви чекали цього рішення і прийняли його, або це прийшла вам на, до, ну, в голову вашу прийшла ідея, як можна щось реалізувати. Може, ви були в пошуках е, якогось рішення, і ви нарешті зрозумієте, як це можна зробити. Або наважитись на щось, да? Можливо, це якийсь, якась розмова з кимось, або ем, е, ну, ви самі захочете розставити крапки над «і», і ви на це наважитесь, і це станеться. Або, ну, принаймні, ви приймете це рішення. Негатив тижня. Шістка кубків. Також дуже гарна картка, шістка кубків, але вона падає в негативі. Тож, в негативі може статися чи прийти щось із минулого, що ви ще, ви думали, можливо, що якась історія скінчилася, а вона нагадає про себе. Не дуже приємна історія, бо карта в негативі. Да? Може з'явиться якась людина з минулого, з якою ви вже розсталися, знаєте, так, на не дуже гарній ноті, і ця людина знову повернеться. Якісь, ну, може, ваші борги, да, вам нагадають про те, що ви комусь не повернули борг, про щось вам нагадає минуле ваше, і це буде не дуже приємні спогади або не дуже приємна зустріч з кимось з минулого. Карта порада, відлюдник. Карта порада радить вам зазирнути, по-перше, вглиб себе і подумати, чого вас щось бентежить, чи чого вам не вистачає, чи чого ви б хотіли насправді. Ця карта порада перегукується з першою картою загальні тенденції тижня, там дев'ятка, тут дев'ятка. Вона каже, що вам краще побути на самоті і не ділитися з кимось своїми думками, своїми роздумами, своїми планами. Обдумайте їх так детально, да? Поки не виносьте це на загал. Також ця карта вам радить, якщо є така можливість чи потреба, Поїхати кудись на відпочинок, з якого ми починали розклад, але це відпочинок не, знаєте, не в парку атракціонів, не якась така подорож в веселій компанії, а це відпочинок типу ретрита якогось, чи по якимось місцях сили, чи якісь такі типу паломництва. От кудись в такому напрямку вам треба подумати, якщо хочете, чи є можливість, сходіть, з'їздіть, ну, відвідайте якісь такі місця, які вам дадуть відповіді на ваші запитання. Ну, ще ця карта каже, пошукайте інформацію в книгах чи в якихось, ну, це книги не художня література, а якісь такі духовні чи книги просвітницькі. Щось вам треба, знаєте, розкопати якусь інформацію, якою якусь таку дрібницю вам не вистачає для того, щоб у вас пазли склалися. І карта попередження, чого не треба робити вам, вежа. Вам не треба щось руйнувати, вам не треба, знаєте, коли, ось, знаєте, позитив туз мечів, да, коли ви вирішили щось нарешті зробити, сказати, вирішити, але це повинно бути рішення, коли ви не руйнуєте те, що було, да, а, ну, якби, ну, щоб потім не пожалкувати. Зруйнувати легко, але з чим ви потім залишитеся, да? Можна ж поговорити і вирішити питання конструктивно, а вежа – це не конструктивне рішення, це руйнація. Це якщо ви з кимось з'ясовуєте відношення, то за вежею ви можете так розругатися, що там назавжди припиніть стосунки. Але вежа вам каже, не треба цього робити, да? Намагайтеся конструктивно якось вирішувати ваші конфлікти. Ну, не ламати щось те, що у вас вже довго ви створювали чи будували, оце не ламати, не робити таких, знаєте, революційних кроків, там, в одну мить звільнятися з роботи, чи в одну мить там руйнувати сімейні стосунки, чи щось не виходить, ви все зламали, так і так далі. Почекайте, от за відлюдником вам треба розібратися, що не так, в чому проблема. І перш за все розібратися самому собі. Ось така, такий розклад для третього варіанту. Я вдячна вам за увагу, чекаю вас в коментарях, буду вдячна за підписку, за лайки і нагадую, що найбільш ефективні – це індивідуальні розклади. Ви можете за ними до мене звернутися в Інстаграм. А тепер прощаюся до наступних відео.